Ми всі, і хто загинув у війні, і ті, хто через цю війну загинув, волаємо до Бога в вишині, щоб покарав усіх, хто в цьому винен, і щоб почав із головного ката та всіх катів мерзенних у Кремлі, і кожного рашистського солдата, який убив, бо хтось йому звелів, усіх, хто відмовчатися рішив, і кожного, хто цю війну підтримав, ми, ті, хто донедавна мирно жив, і ось пішов до Господа незримо, благаємо суворо покарати. Ні, не за себе, ми вже тільки в снах, за тих усіх, життя хто буде мати колись, та зараз хто живе, щоб клята найшвидше закінчилася війна.